Озвучено токар. Час зачепити мою улюблену тему. Прибульці у космічному довіднику. Ми часто згадували про парадокс фермі. Суд у тому, що всесвіт величезний і старий, і тут повно можливостей для появи життя. Життя могло і мало з'явитися десь у галактиці не один раз. І справді дивно, що ми досі не знайшли жодних доказів цього. Також ми говорили, як земляни шукають ознаки існування іншопланетян, як люди намагаються знайти у небі сигнали від прибульців, як наступне покоління космічних і неземних телескопів дозволить побачити атмосферу екзопланет. Якщо ми фіксуємо високий рівень кисню чи інших речовин, яких не мало бути, це гарний індикатор наявності на планеті життя. Ми навіть міркували, як прибульці могли б застосувати таку техніку щодо нас. Останніми десятріччями ми постійно надсилаємо в космос радіо і телесигнали. Хто знає, що саме прибульці думають про наші історичні документи, але саме життя на землі проявлялося сотні мільйонів років. Відколи Планктон почав виробляти кисень, віддалена цивілізація могла б проаналізувати нашу атмосферу і встановити, коли тут розпочалася індустріальна ера. Але про що ми не говорили? Хоча це й очевидно, що нам робити, якщо контакт відбудеться, що ми скажемо одне одному і що станеться, якщо з'являться іншопланетяни? І хоча офіційного протоколу спілкування з прибульцями немає, вчені запропонували найкращий можливий варіант. Мабуть, найліпший приклад інститут сеті. Американський проект, чиї радіотелескопи шукають у небі ознаки штучних позаземних сигналів. Уявімо, що ви дослідник зі сеті переглядаєте журнали за минулу ніч і бачите щось схоже на сигнал. Може, це інструкція зі складання тривимірного порталу або кулінарна книга. Хай як не користуйтеся цими рецептами. Насамперед переконайтеся, що тут не йдеться про природний феномен. Вам слід звернутися до інших дослідників за підтвердженням цього сигналу. Якщо вони підтвердять, що це прибульці, ви мусите повідомити міжнародний астрономічний союз та інші міжнародні організації, як от ООН і Комітет з дослідження космічного простору. Якщо вони аргументовано не попросили вас мовчати, час повідомити про це змі. Ви зробили відкриття вам і розповідати про нього світу. Світ буде приголомшлений цією новиною У жодному випадку. Не відповідайте прибульцям і не будуйте тривимірний портал, яким би гарним вченим ви не були. Нехай міжнародний комітет про це думає, а ви поки запасайтеся провіантом у таємному захищеному бункері, десь в пустелі. Замить поміркуємо, що міжнародний комітет відповість страшній і надпотужній космічній імперії, але спершу оригінальний автор подякує патронам. Яке повідомлення нам слід відправляти нашим друзям за листуванням у космосі? Ми швидко потоваришуємо і прискоримо спільний технічний прогрес. Чи не нароком образимо їх? 2000 року міжнародна група сеті, куди входила відома Джил Тартер, розробила шкалу Ріо. Нею дуже легко користуватися. Я навіть веселий онлайн-канкулятор. Крок перший. З'ясуйте рівень феномена: це повідомлення, адресоване землянам із надією на відповідь, чи ми просто знайшли якийсь інопланетний артефакт або старомодну сферу Дайсона, що обертається навколо сусідньої зірки? Крок другий: наскільки верифікованим є відкриття? Ми маємо справу з безперервними сигналами, які отримують дослідники сеті, чи це натяк на якісь старі дані, які не можна перевірити? Крок три про яку відстань йдеться? Кружляння над Парижем у межах сонячної системи чи поза нашою галактикою. Крок четвертий: наскільки ви впевнені? Стовідсотково впевненість і всі згодні, бо також бачать, як над Лондоном кружляє цей корабель. Чи вам ніхто не вірить і вас ізолювали через навіжені фантазії та нецільове використання державного обладнання? Вводіть цифри і отримаєте рейтинг за шкалою ріо від 0 до 10. Рівень 0 – неважливо або ви дивак. А рівень 10 надзвичайно важливо або уже час панікувати дослідник сеті сет Шостак вивів Ріо шкалу для різних науково-фантастичних фільмів. Перше повідомлення від іншопланетян у Дні Незалежності набрало б 4 бали. А ось знищення білого дому прибульцями у всіх на очах це вже 10 балів. Повідомлення отримані під час контакту з підтвердженням від учених усього світу мали б рівень чотири А моноліт, знайдений на поверхні місяця 2001-го, отримав тверду шістку. Тепер, коли ви зрозуміли всю важливість цього відкриття, щоб ви відповіли балакучим прибульцям? Це компетенція сеті організації зі зв'язку з позаземними цивілізаціями. Не плутайте зі сеті програмою пошуку позаземного розуму. Та виявилося, що поїзд уже рушив. Космічні апарати Піонір і Voyager мають зручні мапи, де позначені точні координати Землі у галактиці, чумацький шлях. шлях». 1974-го Карл Саган і Френк Джейк написали повідомлення для прибульців. І транслювала його в обсерваторії Аресібо. у 1999 дев'ятсот і 2003 роках серію сигналів спрямували до різних цікавих зірок. У повідомленнях були фотографії землі, а також математичні принципи, що допоможуть іншопланетянам зрозуміти нас. Чи це була гарна ідея? Дізнаємось за кілька десятиліть. 2015 тисячі року вчені Девід Грінспун, Сет Шостак і Девід Брін зібралися, щоб обговорити наскільки роз. Розумно та безпечно відправляти у космос дані з нашими координатами для потенційно ворожих позапланетних цивілізацій. Це Шостак вважає за найкраще відправити цілий інтернет, і тоді їм прибульці точно втямлять, що ми собою являємо. Фантаст Девід Брін певен, що це жахлива ідея, і нам варто тримати язика на припоні. Особисто я гадаю, що прибульці вже знають про нас. якби вони хотіли захопити і знищити землю, то зробили б це мільйони років тому, коли перші прояви життя вже вказували, що планета заселена. Ну серйозно, важко уявити, яким би було життя, якби ми точно знали, що позаземна цивілізація існує. Прямо там Бачите? Певен, спершу люди злякалися б, але потім найімовірніше, Жили б собі, як зазвичай, люди звикають навіть до найчудовіших і приголомшливих речей. А як на вашу думку, людство зреагувало б на позаземну цивілізацію? Напишіть про це у коментарях.